Привіт усім, хто зараз слухає це аудіоповідомлення. Сьогодні я хочу поговорити на важливу тему, яку часто не помічають або ігнорують, але яка впливає на багатьох із нас. Це емоційні труднощі, кризи та боротьба з думками, що можуть призвести до страшних наслідків. Як ви знаєте, я PrinceHelgi, і моя музика часто відображає ті емоції, з якими я живу та борюсь.
Зараз заблокую, ти ж мене заїбала, зараз заблокую, блядь, зблокуй нахуй і умри, пожи, скинься з вікна, поріж собі вени. Як ти там різав, вирізав ім'я своєї бившої, тому що вона тебе кинула, тому що ти неінтересна людина.
Ці слова були дуже болючими, особливо коли всередині було стільки невпевненості та переживань. Я пригадую момент, коли намагався довести людині, що мені не байдуже і що я її люблю. Це сталося ввечері, коли я під впливом сильних емоцій готовий був ризикнути своїм життям, аби лише показати, наскільки вона для мене важлива. Але врешті-решт, ця людина виявилась байдужою. Вона згодом розбила мені серце і пішла до іншого. Це був дуже важкий урок, який змінив моє бачення життя. Однак саме тоді я зрозумів, що наше життя безцінне і ніхто не вартий того, щоб заради цього жертвувати собою. Я обрав жити, і зараз я тут, щоб поділитися своїм досвідом та підтримати кожного з вас. Щоразу, коли здається, що світ проти тебе, коли біль занадто сильний, коли здається, що більше немає виходу, я хочу сказати одне – ти не один у цьому. Особисто я вже 3 роки борюсь із наслідками розбитого серця. Але кожен день вибираю життя, кожен день знаходжу сили, щоб йти вперед. Іноді важко, іноді здається, що немає сенсу, але саме в такі моменти важливо пам'ятати – біль мине, це складний шлях, але він можливий. Я хочу нагадати кожному, хто зараз відчуває себе загнаним у глухий кут, що є підтримка, є люди, яким не байдуже, навіть якщо здається, що ніхто не розуміє, всі ми боремося зі своїми демонами, але разом ми можемо перемогти їх. Шукайте підтримки у друзів, родини, спеціалістів. Це не слабкість, це необхідність. Якщо ти знаєш когось, хто може переживати складні моменти, не бійся підійти і запитати, як вони почуваються. Ваша підтримка може змінити чиєсь життя. Це не просто слова. Я знаю, про що говорю. Я пройшов через це, і якщо ти зараз на цьому шляху, тримайся. Один із найважчих моментів у моєму житті привів мене до створення пісні під назвою «Життя», яка була написана після того, як я спробував померти. Але я обрав інший шлях і зараз ділюся цією піснею та своїм досвідом, щоб показати, що вихід є, навіть коли здається, що все втрачено. Коли мені стає важко, я намагаюся сконцентруватися на дрібних речах.
Можна зайнятися малюванням, написати новий вірш або пісню, знайти цікавий фільм або книгу, яка може надихнути. Усе це допомагає вийти з негативного стану. Кожен крок у напрямку до чогось нового допомагає відновити баланс. Якщо ти проходиш через подібні труднощі або маєш свій власний спосіб долати біль, поділися цим. Можливо, саме твоя історія або порада допоможе іншій людині. Я тут, і багато інших тут для того, щоб підтримати тебе. Ти потрібен цьому світу, і твоє життя має сенс, навіть якщо зараз ти цього не бачиш.
Мистецтво ніколи не помре.